Щоранку на каналі один плюс один Кави Якобс. Запрошує гостей. Він був улюбленцем мільйонів та справжньою окрасою інтернету. Багатьом українцям він замінив телевізор і завжди рятував від недокучливої реклами. Тепер, задля його порятунку, спільнота готова йти на революцію. Адже найпопулярніший портал обміну файлами XUA раптово закрили. Щоранку на каналі 1 плюс 1 Аромаксамит Кави Якобс запрошує гостей. Серіали, кліпи та музика без жодної реклами, реєстрації та ще й задарма. Ось він секрет популярності вже майже легендарного. XUA. заснований у 2009-му, цей портал побив усі рекорди з кількості відвідувань. Принцип роботи елементарний. Хтось файли завантажує, інші качають саме сюди, а не в кіно. Люди бігли по найсвіжіші світові новинки. Реально самий любімий файлообмінник – там де можна якийсь фільм, скачать музику. Ну просто люблю цей сайт. Хорошого сайт. так можна быстрее на ізі фільми і качали б українці ще довго і щасливо, аби не міліція. Бо саме вона вчора зранку цю віртуальну скарбничку прикрила. До цього у вересні із проханням захистити свій продукт від піратського поширення до МВС звертався і один плюс один. Втім, розслідування у справі XUA почалося задовго до цих скарг ще у червні минулого року, адже більшість матеріалу на сайті завантажено нелегально та користувачам до того діла нема. Соціальні мережі одразу ж вибухнули закликами до революції, а хакери атакували сайти МВС та президента. Інтернет-істерика поширилася за кілька годин. Найзавзятіші навіть морозу не злякалися. Честь віртуальну захищати вийшли реально. Саме популярний сайт в Україні, саме полезний сайт в Україні. Там можна було скачати фільми, музику, мультики. Е, мой ребенок, когда узнал, что закрывают этот сайт, хотел идти сегодня на митинг, потому что он ежедневно смотрел там мультик. Крокодилячі сльози та зітхання сайту навряд допоможуть. Ще у 2010-му американці внесли XUA до найбільших розповсюдників нелегальщини. Тож зі сльозами на очах та смутком у серці українцям зрештою таки доведеться шукати більш легальну альтернативу своєму улюбленцю. Щоранку на каналі 1, +1 аромоксамит Кави Якобс. Запрошує гостей. Знаєте, що мені більше за все подобається приготування кави мить, коли відчуваєш цей аромоксамит. Погодьтеся, що є така істина, рано чи пізно в житті доводиться нам за щось платити. Ми запросили інтернет-експерта, це заступник голови правління Інтернет Асоціації України Олександр Лешанський. Олександр, доброго ранку. Доброго. Слухайте, ну, здається, що. Міліція обрала на найкращий а, час для закриття файлообміннику, адже на вулиці мінус 20-25 всі сидять вдома, хочуть щось подивитися, так би мовити, на шар. якби це було в розпал курортного сезону там, влітку, а, реакція б не така була бурхлива. Ну, я думаю, що в розгар курортного сезону було б значительно хуже, що, розумієте, вот, дело в тому, що вот эти розгнівані пользователи. Они ж очень легко превращаются в избирателей. А, І чим дольше расстояние до виборів, тим безпасне. Той сайт, про який ми говоримо, XUI відверто піратський, якщо оперувати правомими я не знаю там словами і законами тим тими самим. Но, Рано чи мы несколько лет років користувалися им безкоштовно. И рано чи это же могло б так и закінчитися. мы сейчас и. А что удивительного? А что удивительного в том, что избиратели хотят всего много и бесплатно. В этом в общем ничего удивительного нету. Дело в том, что понимаете, какая ситуация? На самом деле с цифровым контентом в Украине большое горе, потому что я знаю просто, что ну, хозяева этого портала, они неоднократно пытались там как-то его легализовать, даже принимать там платежи там за этот контент и так далее. Но практически купить легально цифровой контент для распространения в интернете в Украине невозможно. И это большая проблема. Сами те же самые правообладатели, они его не хотят продавать э, украинским компаниям для распространения в интернете. Поэтому, ну, в общем, это ситуация без выхода, во-первых, а во-вторых, ну, понимаете, интернет такая штука, что как бы вот, ну, если нет альтернативы, то все равно вы будете там искать, ну, пойдут люди на другие сайты, но ну, обратятся они к торрентам, ну, пойдут на сайты в другие страны. Ну і хто от цього всього виграв? Ну, до речі, американці э, мі... тамтешня влада назвала XUA UA одним з э, найвідоміших піратських сайтів э, на одні на одному ВКонтакті, ВКонтакте, і ще один файлов, такий ресурс. А як справа в С точки зору такої боротьби за кордоном? Назвіть найуспішніший досвід. А розумієте, яка ситуація? Вот смотрите, недавно були вот законодавчі акти в Америці, да, там предлагали прийняти вот эти СОПА, ПИПА, сейчас в Європі... вот. Э, Там глубоко секретный вот этот акт тоже есть, который там для борьбы с пиратством и так далее. Обратите внимание, что как только эта вся история выплыла наружу, то американские конгрессмены публично открестились от этого и сказали, мы нет, мы его не поддерживаем больше. Почему? Вот я же говорю, потому что вот эта взаимосвязь между потребителями и избирателями, она ну, достаточно такая тесная. Вот. Что касается борьбы с пиратством вообще как таковым, ну, знаете, самый большой вклад в борьбу с пиратством внес покойный Стив Джобс. Когда он сделал возможность американцам за 99 центов одним движением пальца скачать песню. Если бы вы имели возможность за 99 копеек одним движением пальца скачать песню в Украине, или за одну-две гривны посмотреть фильм, вы бы не занимались тем, что ходили бы на какое-то эксве и так далее. Невозможно бороться с пиратством, не предоставив альтернативу. Ну і певні закони мають бути в правове поле от засновник Фейсбуку Марк Цукерберг на своїй сторінці свого часу виступив проти антипіратських закону у Сполучених Штатах Америки. Ці закони передбачають власне відключати за рішенням суду будь-який інтернет-ресурс. Ну, во-первых, закони відключати ресурс без рішення суда. И, естественно, я конечно же цю позицію. Смотрите. А, права авторские это не есть что-то Богом данное, это не то же самое, что права имущественные. Они не отражают реальный мир. Это некое соглашение о разделе доходов, которое достигнуто в обществе. И это соглашение, оно должно быть, ну как бы в нем две стороны: пользователь и правообладатель. И если это соглашение сдвинуто в сторону правообладателя, ну то на самом деле а, такой закон работать не будет в реальной жизни. А це то, що зараз происходит. Ну и, власне, що ви порадите тим людям, які все-таки хочуть користуватися безкоштовно певним контентом, скачувати стрі фільми, там, не знаю, музику, інші файли, ігрові файли. Ну, немає XUA, Що робити? Во-первых, Google всем поможе. Там все можна найти. Є YouTube, ВКонтакте, є мере, несколько сотень или тисяч в Україні. аналогичных ресурсов. Ну, а уж если совсем плохо, тогда слово торрент вам, так сказать, поможет. Вот такая... При первой попытке побороться с пиратством в Америке, когда был закрыт Napster, это закончилось образованием торрента. Торрент это такая штука, которую закрыть нельзя. Ну вот некоторые люди пишут, если хочется пользоваться незаконным бесплатным контентом, то хотя бы чуть-чуть, люди добрые, напрягитесь и научитесь пользоваться теми самыми торрентами. Пока что это законно во всем мире. Это законно хотя бы потому, что оно неистребимо. Потому что это обмен человек-человек, пользователь-пользователь. У нас в гостях Олександр Ольшанський, це заступник голови правління Інтернет-Асоціації України. Дякую, пане Олександр.